Тільки зарозуміла моральна людина може собі дозволити повчати інших. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє січня. І сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про ну, виступ Володимира Зеленського у Давосі і його зустріч з Дональдом Трампом. Про виступ я вчора вже трохи писав себе на сторінці у Фейсбуці. Хто хоче, може піти подивитися, почитати, але все-таки скажу декілька слів. Його е, прихильники Зеленського, ну я думаю так, зацікавлені особи, вони зараз дуже хвалять, такі кажуть супер-пупер. Цей був виступ, там йому всі аплодували Зеленському, от він там розказав Європі, що вона має робити і так далі, тому подібне. До речі, там Зеленський сказав, що е, тисячу дронів Україна виробляє в день, дронів-перехоплювачів, і це могло бути би і більше, бо там п'ятсот дронів ніби виробляють росіяни, там Іран згадував, все таке інше, але я би хотів тоді сказати, а де ці тисячу дронів-перехоплювачів, чому дрони долітають і до столиці України, до Києва і до інших міст? Вони не запускають більше тисячі дронів, росіяни. Поки що, на жаль, так мало сподівань, що вони не будуть збільшувати це кількість дронів, але тисячу точно зараз вони не е, випускають, і тому не зрозуміло, чому не збиваються дронами нашими перехоплювачі. Це десь виходить до двох е, дронів, як мінімум, на один дрон, який летить, маю на увазі український дрон перехоплювач. Тобто я до чого все це хочу говорити. Там і про тисячу ракет, пам'ятаємо, вже було сказано, багато різних речей говорять. Ну, не Володимиру Зеленському повчати і апелювати до моралі наших європейських партнерів, які нам, до речі, нічого не винні, а вони нам допомагають. Більше того, в них там і є проблеми всередині країн, бо їхні опоненти, я маю на увазі тих е, урядів, які нам допомагають, так от опоненти, вони зараз мають е, більше підтримки всередині цих країн, які нам допомагають, бо вони саме критикують те, що е, нам допомагають, і тому ситуація погіршується, соціальний рівень життя в тих країнах погіршується. Тому публічні такі заяви, що Європа щось там неправильно робить, так, дійсно, нам би хотілося, щоб було більше зроблено, так, дійсно, про це треба говорити, але точно не в такій формі і не публічно розповідати, що я такий білий пухнастий, а ви всі там погані. Чи як є такий вислів, каже, він Д'Артаньян, і має на увазі Зеленський, а всі інші гвардійці кардинали. Це не так. Бо ця ситуація зараз, що відбувається в Україні, маю на увазі корупційні всі ці речі з близьким оточенням, з найближчими друзями Зеленського, вони точно, ну, з моєї точки, не дають йому морального права когось там моралі повчати. І все це також всі це розуміють. Так, ми поплескали, маю не ми, а ті, хто дуже там працює, скажімо так, безкоштовно Я, безумовно, зараз це сарказм на Офіс президента. Зараз дуже багато пишуть, говорять і вихваляють Зеленського. Побачимо, який буде від цього нам результат. А результату точно кращого нам від цього не буде, і ми вже це бачили неодноразово. На жаль. Але не хоче, не хоче Володимир Зеленський займатися реальною дипломатією, от тільки оці такі піар-заяви, шоу, оце от, щоб люди йому аплодували, він це дуже любить. Нічим добре це для України, на жаль, не може завершуватись така поведінка і така е, політична, зовнішньополітична діяльність. Тепер щодо зустрічі е, з Трампом. Ну, знову ж, зустрічі відбуваються, чи треба е, зустрічатися, безумовно, потрібно. Але чи наближається зустріч з Трампом е, припинення війни в Україні? На жаль, не, нам, не наближається. От була зустріч Віткофа з, з Путіним, і що там заявили? Якщо не буде територіальних питань вирішено, а це якраз питання таке, як сказав Віткоф ще в Давосі, що там є одне питання, воно ніби вже зараз там різні варіанти вирішення. Яке то питання? Це ми маємо вивести всі свої війська з Донецької, Луганської областей. Там навіть території, які контролюються зараз Збройними силами України. Безумовно, це ніхто не буде йти. Тому говорити про якийсь мир – ні. Але всі говорять про гарантії безпеки, про якесь відновлення. Треба говорити спочатку про мир. Тому, з моєї точки зору, і коаліція охочих, і зустрічі з Трампом, перше питання – це має бути питання припинення війни в Україні. І це треба вирішувати. Все, що потім, це дуже добре. Чи треба про це говорити? Безумовно, потрібно. Але це має бути на другому плані. На першому плані має бути саме питання припинення війни. Цього нема. Тому ці зустрічі, ну, як кажуть, добре, що вони є, але результату, на жаль, ніякого нема. Більше того, американці, зокрема Трамп, він вже забрав фактично все, що міг. І нічого взамін не дав. Маю на увазі ту так звану, пам'ятаєте, угоду про корисні копалини. Про неї зараз всі мовчать. А ця ж угода, там вона ж була задумка Володимира Зеленського, що давайте ми таку угоду підпишемо, дамо там право американцям, щоб вони там видобували, розробляли, а вони нам дадуть гарантії безпеки. Не дали нам ніякі гарантії безпеки, угоду підписали, а європейці, які нам дають гроші, до речі, зараз купляють американську зброю, яка нам потрібна, там Зеленський сказав, що говорили про, про протиповітряну оборону, це якраз єдине, що добре, що якщо він там домовився, що будуть знову ж не давати нам, а при адміністрації Байдена давали, а Трамп нам продає, заробляє гроші. Ну, заробляють гроші збройові ці компанії американські, так от, це дають гроші європейці. А Зеленський європейців публічно там, ну, скажімо так, я скажу, ну, накидав на них лайна, давайте будемо вже відвертими. Цього точно не треба робити. Так от, тепер, якщо навіть він домовився з Трампом, що дадуть нам ракети для протиповітряної оборони, для систем Петріот, це будуть купляти європейці за свої гроші.
Тому вся ця ситуація от в Давосі, куди, до речі, Зеленський казав, що не піде, от тепер я бачу, що краще він би не поїхав туди. От краще би не поїхав, бо я не бачу ніяких підстав, що після його поїздки в нас ситуація покращиться. Може бути і, і навпаки. Хоча, знову ж, дуже сподіваюся, що європейські лідери вже все розуміють, все знають, і вони все-таки розуміють, що вони допомагають не Володимиру Зеленському, так, з його мародерами, так, друзями. Там не знаємо, чи треба розслідування провести, чи має до відношення до мародерства особисто Володимир Зеленський, там насправді є великий знак питання. Бо так не буває, що всі друзі крадуть, а він один не краде. Такого не буває. Ще раз хочу повторити, що він Д'Артаньян, а всі гвардійці кардинала. Тому я сподіваюся, що європейські лідери розуміють, що вони допомагають не Зеленському і не його менеджерам, а Україні. Ну, і будуть вживати відповідних е, заходів превентивних, щоб ці гроші, це все, що нам надають, допомагають, щоб це не розкрадалося і не осідало на якихось там офшорних рахунках чи е, великим кешом в, десь там в будинках, де живуть, можливо, десь там в сейфах за кордоном. Так чи інакше, якщо підводити якийсь такий підсумок Давосу, Давос став, ну, на мою думку, таким же Рубіконом. Так? Він підвів риску під тим, що світ, який існував після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після завершення Другої світової війни, він все вже таким не буде. Про це говорив і Макрон в своєму виступі, до речі, дійсно, от Макрона був супер виступ. Прем'єра Канади був супер виступ, який сказав, що все, ситуація змінилася, так вже більше не буде, треба рухатися далі. До речі, Трамп відкликав вже запрошення Канади до тої Ради миру, так, де там він церемонія була, вони там підписали. Ну, насправді це, я так скажу, я називаю це, що Трамп хоче бути імператором, що він там е, світовий уряд хоче очолити, але це десь більше нагадує таку, таке закрите акціонерне товариство, де вирішальний голос має Трамп. Тому в цій ситуації щось чекати від Трампа в контексті якихось гарантій для України, ну, це, на мою думку, є марна справа. З найкращою гарантією для України це є Збройні Сили України. От про такі речі хотів сьогодні поговорити в програмі «П'ятничні роздуми». Хотів, щоб ви також про це подумали, поділіться своїми думками, пишіть коментарі, не забувайте лайкати. Лайки допомагають моєму YouTube каналу. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення, всім бажаю усіляких гараздів. Все буде Україна!